Пане Василю, Міжнародний олімпійський комітет, наскільки я розумію, не запросив до участі в Олімпіаді 2024 Росію та Білорусь, але це все одно допускає участь їхніх представників під нейтральним прапором.
Так, було таке рішення. Три країни не отримали запрошення на Олімпіаду, зокрема, серед них Росія і Білорусь. Це логічно, але насправді це просто, скажімо так, трошки хитро зроблене рішення, тому що насправді воно нічого не гарантує. Як я вже казав, російські спортсмени і білоруські мають можливість зараз брати не у всіх видах спорту, тому що треба віддати належне, деякі міжнародні федерації продовжують генеральну лінію, яку ще було започатковано з початку агресії минулого року повномасштабної, і не допускають, попри рекомендації МОК, спортсменів з Росії і Білорусі, але в деяких видах спорту беруть участь і виборюють ліцензії на Олімпіаду. Тобто рішення не дати офіційне запрошення як країнам, воно нічого не гарантує. Тобто ці спортсмени потім можуть з'явитися на Олімпіаді у якості нейтральних так званих атлетів. По-перше. По-друге, як я вже знову ж таки наголошую, зараз ведеться дипломатична робота над тим, що навіть ті, хто виборюють ліцензії, не могли потрапляти на міжнародні змагання і на Олімпіаду, зокрема, за рахунок того, щоб їм не давали візової можливості. Приклад такий ми бачимо, наша сусідка в ЄС Польща, яка не допускає на свою територію російських спортсменів. Приклад показала гарний Чехія. Недавно на чемпіонаті з вільної боротьби в Іспанії не допустили російських, білоруських спортсменів. Тобто вистачає деяким країнам мужності робити такі кроки, проявляти солідарність з Україною. А от стосовно міжнародних спортивних організацій і МОКа є велике питання, тому що є велика підозра, що до осені готується, знаєте, таке м'яке рішення по допуску цих спортсменів до Олімпіади, але з багатьма виключеннями.
Обмеженнями.
Так, тобто ми будемо намагатися цього все-таки не допустити.
Зрозуміло.